Які три речі ви повинні зробити, якщо вам цікава влада? Ну, перша річ, якої вам ніколи не слід робити, це поспішати до влади. Правда? Тому що це змусить вас робити всякі глупі помилки. Ти будеш думати і отримання уваги та визнання. Та змусити людей полюбити вас, прихильно до вас ставитися та захоплюватися вами. Це сила, і ви можете зробити це завтра, будучи чарівними, блестящими та дотепними. Це не стало, тому єдина форма влади, яка є сталою, це та, яку ви побудовуєте з часом. Вона базується на реальних речах. Все залежить від ваших власних навичок, від вашого досвіду, і чим більше терпіння у вас в грі влади, чим ви будете суворішим, тим потужнішим ви станете. Так що ваше нетерпіння – це найбільша перешкода до будь-якого роду влади. Всі...
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підписуйся, щоб знати більше.
Друга річ, якої вам ніколи не слід робити, це сприймати людей за їхніми словами. Для нас це дуже важко, оскільки ми припускаємо, що зовнішність людей – це реальність, але люди носять маски. Вони неймовірно хитрі, вони неймовірно непостійні, навіть ваші союзники можуть бути не такими союзниками, як ви думали, тому розвивайте звичку думати, думаючи, що люди щось приховують. Це не шкідливо, це не зло. Ви просто думаєте вигляд, що вони такі впевнені і так сильний, може насправді приховувати глибокі комплекси неповноцінності тощо, або та драматична, харизматична особа може щось ховати, глибокі рівні ірраціональності та навіть божевільства. Заразний тип людини. Тому ніколи не сприймайте людей за їх зовнішність, не довіряйте їхні вигляди. А третій – це не намагайтесь бути як інші люди. Це дуже-дуже важко, тому що ви, де ми, люди, за природою, конформісти, істоти. Ми хочемо імітувати те, що навколо. Ми дивимося на ікони і людей у медіа і говоримо: я хочу бути таким же, як він, я хочу бути такою ж, як вона, я хочу мати таку увагу. І такий успіх, правда. І найбільше, наймогутніші люди, найуспішніші люди у світі. Та Ілон Маск, Стів Джобс, Пабло Пікассо та Ангела Меркель. Вони унікальні, таких, як вони, більше ніколи не було. Вони такі дивні, вони такі різні. Їх стиль такий унікальний, що це їх джерело сили. Тож намагайтесь втекти від цього, і намагання бути наподобі інших та намагання їх імітувати лише означає, що ви неймовірно замінні. Тож якщо ви такі ж, як усі інші, немає причини, щоб хтось вас наймав у довгостроковій перспективі, тому що врешті-решт вони можуть замінити вас на когось молодшого та дешевшого. Але якщо ви дійсно оригінальні, якщо ви дійсно інші, якщо у вас є навички, яких немає у нікого іншого, якщо у вас є що сказати та виразити, чого ще ніхто не виражав, це найвища позиція влади, ніхто не може вас позбутися, люди хочуть більше і більше вас, а не менше і менше.
Ви.